Ще в комбайні ні разу пряме відео не вів. В тракторі вів, а в комбайні ще ні разу. Так, ну, бублика вам покажу з Мухтаром. Бублик! Ух! Зараз будуть тобі лайки ставити. Якщо хтось прийде на стрім. Щось поки нема нікого. Сидів в комбайні. Газую. Зараз буду їхати соняхи косить, поки ціна є. Щось ніхто не хоче за мною їхати. Трохи пилюки кіром косили. Пилюка там така, що капець. Ех, так, хтось приєднався до нас. Привіт. А ну пишіть, що там, чуть мене чи не чуть. Бо може тут сидів сам з собою балакаю. Сонечко вже сідає. Думаю, цей. Зараз же ж ніхто вже там не косе, не. Ну, якби роботи такої нема, тим більше вже вечір. Думаю, може хтось присоєдиниться. Так, 11 чоловік присоєдинилось. Бачите, не бритий, не той. Сьогодні побриюся, бо завтра будемо рождатися. То треба, щоб наглаженим був. Що там, може ще хто не бачив бублика. Бублик! Улыбайся! Так, де ж он? Ага. Щось ніхто нічого не пише.